Якщо Російська Федерація розтягує лінію фронту, вона, з вашого огляду, і надалі буде ось тримати все в такій великій напруженості, чи розтягнувши, ми відповідно перекидаємо підрозділи з сходу нашої країни, і Російська Федерація буде активізуватися саме, наприклад, там на Часовому Яру, так, який вона так хоче захопити, там Путін ще давав завдання до дев'ятого травня або ж до інавгурації. Чи як ви вбачаєте логіка цих дій? Бо росіяни, російські пабліки військові, вони не можуть второпати, чого це вони пішли на Харківщину, чому там під Сумами збирають якісь угрупування. Вони ставлять запитання, чому ви не закінчите завдання і операцію ес ве о, як вони її називають, на території Херсонщини, тобто заберіть, як вони кажуть, той інший берег Дніпра, і все. Ну, якби і на одному напрямку закінчать свою роботу, а вони ні, вони розтягують і ніде немає толку.
десяте-п'ятнадцяте анонсований наступ окупантами, які там казали, там, ми захопимо то, ми захопимо то, ми там та, та мета захопити Донецьку, Луганську область в географічних кордонах, а вкотре і вкотре натикається на невдачу для окупантів. І це зрозуміло, тому що, знову ж таки кажу, лінія оборони, вона міцна, і сили оборони роблять титанічними зусиллями все можливе для того, щоб щодня відбивати десятки атак. Фактично безкінечні атаки ворога, як малими групами, тобто по декілька, там штурмова група, там чотири-п'ять орка, найманці, в більшості це найманці, там група прикриття, група резерву, група закріплення, група поповнення, ну тобто вони там різну тактику використовують, так і великими якимись з'єднаннями, тобто взвод, рота, декілька рот, в тому числі з бронетехнікою. В більшості випадків дев'яносто відсотків цих спроб окупанта, вони невдалі. Більше того, вдала робота аеророзвідки, артрозвідки, вдала робота артилерії, пілотів еф пі ві-дронів, ударних дронів. Вони в більшості ці спроби ворога просуватися зривають, тобто знешкоджують ворога ще на етапах, коли він проводить якусь логістику, якесь накопичення в своїх тилах, коли вони гуртуються, збираються, готують якусь техніку для того, щоб висуватися, штурмувати. І ці, і ці, ця логістика, вона помітна завдяки, знову ж таки, зокрема, і ще раз хотів би сказати, завдяки донатам сотень, тисяч, мільйонів українців на коптери, на крила, на еф пі ві-дрони, завдяки донатам і підприємців, і загалом і роботи держави, тому що держава так само забезпечує. І зараз, знову ж таки, кожна віль-, кожен вільний ресурс має йти на забезпечення, на те, щоб ми бачити, і для того, щоб вражати ворога, знищувати ворога. І в більшості випадків ці спроби ворога для ворога невдалі ще на етапі планування, ще на етапі, коли вони готуються. Тобто розбиваються ці групи, розбиваються ті накопичення техніки, розбивається та логістика. І ворог стикнувся з тим, е, що він не, не може досягти успіху. І очевидно, що вони пробують десь знайти якісь слабкі місця, десь розтягнути, пере, ввести в якусь оману сили оборони. Але, знову ж таки, я впевнений, по-перше, в вдалу роботу нашого командування, про те, що прораховуються різні варіанти дій окупанта. Є план А, план Б, план С, тобто різні варіанти. Це по-перше. А по-друге, окупанта теж не, попри те, що здається, що нескінченні ресурси, все одно ресурси в живій силі, в з'єднаннях, в техніці, в офіцерах, в артилерії, в боєприпасах, в логістиці теж так чи інакше закінчуються. Зараз лінія фронту, я не кажу про лінію розмежування, про лінію кордону, яка фактично там з заходу Волинської області, там з північного заходу до е, півдня, там, до Одеси, грубо кажучи, і, і, і е, тимчасово окуповане Придністров'я теж це лінія, там, скажімо так, контакту.
Угу.
А якщо говорити про лінію активних бойових дій, вона зараз співставна з тою лінією фронту, яка була під час Другої світової війни між більшовиками і фашистами.